Треба разом привітатись.
Добрий день, добрий день.
Дружно, весело сказати. Добрий день, добрий день. Сюди, туди повернутись.
Добрий день,
добрий день. Один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Можна трішки пострибати. Добрий день,
добрий день.
Ще й долоні поплескати.
Добрий день, добрий день.
Ну ось, кожен з вас отримав гарний настрій і щиру посмішку. Пропоную вам подумки полинути в тепле літочко і на берег теплого лагідного моря. А зараз візьміться за ручки і заплющіть, заплющіть оченята. І відчуйте, що ви потрапили на лагідне море. Уявіть, що ми з вами на березі теплого лагідного моря стоїмо на гарячому пісочку і усміхаємося сонечку. Сонечко торкається промінчиками ваших ручок і ніжок. Аж ось промінчик сів на ваше личко. Він зігрів ваші щічки і носик. Нам приємно відчувати його тепло. У нас усіх гарний настрій. Подув легенький вітерець і приніс нам пахощі й свіжість моря. Ми відчуваємо, як морські хвилі накочуються на берег і відступають назад в море. Нам приємно слухати шум морських хвиль. Аж ось морські хвилі принесли нам з моря чудові диво мушлі. Подивіться, відкрийте оченята, подивіться, яку чудову мушлю принесли нам морські хвилі. Я пропоную вам послухати, що скаже вам мушля. Добре? Я перша. Я відчуваю шум морського прибою.
Я чую, як вітер дує.
Передавай Саші. Я чую.
Я чую шум моря.
Передавай Вікі.
Добре.
Віка, слухай.
Я чую, як кричать чайки.
Так, передавай Тьомі. Я чую.
Я чую, як діти шумлять.
Шумлять. Так, передавай Маші.
Що ти, Маша, чуєш?
Як кричать чайки.
Як кричать чайки. Передавай Артуру.
Я чую, як гуде вітер.
Як гуде вітер. Добре. Бачите, скільки чудового можна почути, да? Нам розповіла Муша. А зараз я вам пропоную, так як ми на морі, на березі моря, погратися в одну гру. Так? Ми з вами її добре знаємо. Давайте з вами покажемо хвильку, як море хвилюється. Стали так, щоб ви не заважали один одному. Машуня буде ведуча. Іди, Машуньку, так сюди. Так, зробили хвильку. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, фігура із моря на місці замри.
Хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, із моря на місці замри.
Завмерли, Машунь. Ти повинна відгадати.
Рибка,
Да, золота.
хвилька,
Правильно.
рибка,
Яка ти рибка, Саша? Дельфін.
дельфін,
Дельфін. Так, Вікусь.
медузка, осьминог, да.
А ну, краще помахай ніжками. Ось такий осьміног.
Рибка, хвилька,
Так, Артур.
хвилька,
А рибалку ніхто не зобразив. Ну, добре. Погралися?
да.
Погралися. Ви, ви всі були влітку на морі, так? І бачили море. Воно буває різне. Буває спокійне, буває шумне, так? Буває зовсім невеселе. Я зараз пропоную повернутися в дитячий садочок і відобразити в малюнку свої враження від моря. Я прошу вас, будь ласка, займіть свої місця. Всі посміхнулися, подивилися на мене, очки на мене. Давайте з вами пригадаємо. Мешканці моря. Це хто? Хто живе в морі?
Медуза, морська зірка,
Медузи, ще. Морська зірка, ще.
риба клоун,
Різні риби, не тільки клоун, ще. Ще кого можна?
черепаха,
Морські черепахи, так.
краби, морський коник, осьминог,
Краби, правильно. Морський коник, восьминіг. А ще ростуть, ростуть раки, а ростуть на пісочку водорослі.
рак, водорослі,
А якщо ви ступаєте по чому? По пі-, по пісочку, так, а під ногами що відчуваєте?
соль, вот ракушки,
Так, мушлі, камінчики, правда?
да.
Правда. А давайте сьогодні з вами спробуємо намалювати оцей чарівний підводний світ моря. Перш за все, ви подивіться, що сьогодні ви працюєте в парах, бачите? По двоє, так? Перед вами великий аркуш паперу. Ви повинні намалювати море. Ви знаєте, що на нашому, на нашому глобусі моря, океани зображені яким кольором?
Голуби чи сині,
Голубим або синім. Подивіться, перед вами на столах сьогодні дуже багато різних матеріалів. Ви повинні обрати той матеріал, з допомогою якого ви спочатку намалюєте саме море, тобто зробите його фон. Подивіться, Віка, які матеріали ти можеш використати?
Щітка і розчоска,
Так, зубна щіточка і розчоска. Машуня.
Я намалюю море.
За допомогою файлика, фарби і кісточки.
Умніця. Кіра, я намалюю
Я намалюю
губку.
губкою.
І фарбою, так? І фарбою. Отож зараз, будь ласка, починайте, обирайте собі матеріали для роботи і починайте працювати. А щоб вам веселіше було, я вам включу музику, і ви будете під неї працювати. Давай, давай. Допомагай Артур Вікі. Може встати, якщо тобі не зручно. Можеш, малюєш, можеш встати, якщо тобі не зручно. Да. Так, прикрий сильніше. Сильніше. Яку фарбу можеш? Так. Давай, давай, давай. По всьому аркуші. Так. Артур попробуй. Молодець. Давай. Сильніше, тримай сильніше. Одною рукою. Саша, обережно. Давай, давай.
Внизу. Тут кінчика внизу. Можна я внизу двома?
Так, тримай. Так, давайте я вам допоможу, допоможу. Саша, тримай куточок. Так. А тепер притискай. Молодці. Все, полежи, полежи. Притискаємо. Проглажуй, проглажуй, Маша. Саша, давай. Файлик. Приглажуй, Саш. Маша, вони тим боком. Давай ще раз, Маш. Быстро. Давай. Ще раз, Маш. Отак, давай. Допомогою файлу притискаємо. Знімай файл собі.
Ось море, дивіться, яке чудове у вас вийшло. Бачите? Ну ось кожен з вас зробив свій фон моря. Так? Тепер я вам пропоную продовжити свою роботу. Будь ласка, не забувайте, що в кожному морі є, є пісочок морський, так?
Рибки.
І є мушлі, які вкривають дно моря. Отже, продовжуйте роботу. Ви беріть, що вам потрібно для роботи, і продовжуйте свою роботу.
Ні, Саша.
Всі робимо пісок. Саша, працюємо. Пісочок. Мушлі викладаємо. Іра, пісочок, мушлі. Викладаємо.
А мені не можна. Я подивлюсь,
Роби, як, роби, як Маша. Викладаємо. Мушлі викладаємо. Щільно одна біля одної. Постав сюди. Так. Саш теж ложи.
Это я.
Ще мушлі положи, ще більше трішечки. Не забувайте, що там є ще й морський пісочок.
Ой, давай Ой.
Бери, Тьому. Пісочком добре посипайте, щоб видно було, що це у вас морське дно. Так, закінчуйте вже морським дном. Вам ще треба зробити.
Ми вже закінчили.
Вам ще треба зробити.
Ми вже закінчили. І ми теж.
Закінчили, чудово. Не забувайте, що в кожному морі є морські водорослі, так? Які дають мешканцям, які дають мешканцям моря кисень.
А нам треба.
Отже, подумайте, з яких матеріалів ви можете їх виготовити.
Я я знаю. Бери трубочку. А ми
Тихенько працюємо.
водорослі.
Ложи. Так, фарбу зелену спочатку капаємо, воду візьміть, водичку.
Водичку, водичку. Давай я розмию. Так, поки що не делала, я буду я. Да нет.
Саші покажи.
Давай Бери кісточку.
Капай водичку. Бери водичку.
Бери оцю штучку посередині.
Тебе своя, тебе своя. Капай фарбу.
Так.
Я от зробив, ось так, бачиш?
Давай.
Сильніше. Більше.
Давай. Давай. Збоку дуй, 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 дуй. Тьома, дуй.
Так.
Дуй, дуй, нахиляй. Давай, Тьома.
Ось так, Саша, так.
Давай, дуй, дуй.
Саша,
Ще. Знизу дуй.
Саша,
Так.
бери руку, бери.
Дуй, дуй, а остужи.
Бачиш? Так.
Ще дуй. Молодці. Поставте. Можна. Дуйте на здоров'я.
Ой.
Давай, буде довго. Ну ось, ви вже майже закінчили ваше морське дно. Тепер я пропоную вам відправитись в морську подорож і наклеїти на вашу роботу дівчинку і хлопчика і дати їм імена.
Е, ти
Клейте, клейте. Там, де ви бажаєте.
Я, я сюди бажаю. Я сюди хлопця шампи. Я
Так.
Я
Ну що ж, робота майже ваша наполовину готова. Залишилось заповнити її морськими мешканцями. Подивіться, у вас в тарілочках є різні рибки, зірочки, медузи. У вас також є різні матеріали, щоб їх розфарбувати. Отже, продовжуйте свою роботу.
Ну, тільки такі.
Продовжуйте свою роботу. Обирайте собі матеріали. Не забудьте, що у вас є ще рибка штамп, вирізана із картоплинки теж.
Е, ну що?
Ми вчора говорили про це. За мене трошки.
Я поки ці буду клеїти.
Клеїть не треба, розфарбовуйте, розфарбовуйте поки що. Ви з будь-якої починайте, якої бажаєте.
Ми багато фарби. У мене жовтого. У мене теж жовте.
Фарбу.
У мене жовте.
Вот і тарілочку. Віка, беріть фарбу, беріть пензлик і чуть ручку забирайте. Фарбу.
А лапки? Ну, трохи немає.
Так. Гарно розфарбовуйте, щоб було добре видно, що ви вже замалювали дно. Артур.
Працюємо, працюємо.
Я.
Так, Тьома.
Ой, у мене ж.
Чудово. Ложи готово. Медузу ложи, ложи, Тьома. Поки ложи, ложи. Далі працюй, далі. Обирай. Так, Сашунь. Артур, давай далі, дуже довго, риба.
Це цікаво.
Тікай, чим? Тихенько. Бери. Швидко. Артур, Артур, вибирай сам матеріал. Не забувайте про рибку з картоплини, рибка ж там. Аж так. Бери картоплину, візьми із фіолетового. Красний не ложи. Сюди ложи тарілочку. Так, Сашуня. На ще морську зірочку. Маш гарно, маш вже фарбувати. На мочу ложи. На картоплину. У вас не одна риба, ми тільки залишу.